Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Корпус від be quiet Pure Base 600 є популярним серед користувачів, оскільки пропонує широкий функціонал, дійсно доволі таки компактні розміри, як за своїми характеристиками. Ну і, звичайно, хороший дизайн та ефективність охолодження. Цей корпус відрізняється своєю здатністю підтримувати різноманітні конфігурації компонентів. Корпус розроблений німецькою компанією be quiet, що гарантує високу якість продукції. Цей бренд відомий своїми інноваційними рішеннями в галузі охолодження та акустичного комфорту. Тож давайте подивимось, на що здатен наш сьогоднішній герой. Але перед початком традиційно попрошу вас підтримати цей огляд ось таким лайком. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково підписатись на канал Огляд UA. Ну і не забувайте підтримувати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Корпус be quiet Pure Base 600 має елегантний і стриманий дизайн, виконаний у класичному чорному кольорі. Його зовнішній вигляд підходить як для домашнього використання, так і для офісу завдяки своїй універсальності та відсутності надмірних декоративних елементів. Передня панель має гладку поверхню з мінімалістичним логотипом виробника, що додає загальній естетиці корпусу відчуття преміальності. Бічні панелі також чорного кольору, що забезпечують гармонійний вигляд з будь-якого кута. Верхня панель, крім роз'ємів та кнопок, має вентиляційні отвори для додаткового охолодження. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Be Quiet Pure Base 600 виготовлений з високоякісних матеріалів, що гарантує його довговічність та стійкість до механічних пошкоджень.
Основним матеріалом є сталь, яка забезпечує міцність конструкції та зменшує рівень вібрацій під час роботи. Деякі елементи корпусу, такі як передня панель, виконані з міцного АБС пластику, що дозволяє зменшити загальну вагу корпусу без втрати його структурної цілісності. Важливою особливістю є наявність ізоляційного покриття на передніх та бічних панелях, що сприяє зниженню шуму від працюючих компонентів. Кнопки та роз'єми на корпусі розташовані на верхній панелі, що забезпечують зручний доступ до них під час експлуатації. На панелі знаходиться кнопка живлення та кнопка перевантаження, що мають тактильний відгук і легкість у використанні. Крім цього, тут розташовані два USB 3.0 порти, аудіороз'єми для навушників та мікрофона, а також контролер швидкості вентиляторів. Таке розташування роз'ємів дозволяє зручно підключати периферійні пристрої та швидко керувати режимами охолодження системи.
До речі, на корпус також діє гарантія аж 36 місяців.
Корпус be quiet Pure Base 600 Black підтримує встановлення материнських плат форм-фактору ATX, Micro ATX та Mini ITX, що дозволяє використовувати його для створення системи різного рівня складності. Він не комплектується блоком живлення, що дає користувачам свободу вибору моделі блоку живлення, який найкраще підходить для їх потреб. Корпус має два відсіки для 5 25-дюймових пристроїв, 3 внутрішніх відсіки для 3,5 дюймових накопичувачів та 8 відсіків для 2,5 дюймових SSD або HDD, що забезпечує достатньо місця для встановлення всіх необхідних компонентів та накопичувачів.
Щодо охолодження, то тут попередньо встановлені два вентилятори Pure Wings 2.
На передній панелі встановлений 140-мм вентилятор, який працює на швидкості до 900 обертів в хвилину і створює потік повітря при рівні шуму 17,1 дБ. На задній панелі знаходиться 120-мм вентилятор, який працює на швидкості 1200 обертів. Обидва вентилятори підключаються через 3-пін роз'єм і мають ресурс роботи до 80 тисяч годин при температурі 25 градусів. Крім того, корпус підтримує можливість встановлення додаткових вентиляторів. На передній панелі можна додати ще один 140-мм вентилятор, а на верхній панелі до трьох 120-мм або двох 140-мм вентилятори. Для ефективного водяного охолодження можна встановити радіатори різних розмірів: 120, 140, 240, 280, 360 мм на передній панелі, 120, 240, 360 мм на верхній панелі та 120 мм на задній панелі. Корпус Be Quiet Pure Base 600 Black має 7 слотів розширення, що дозволяє встановлювати кілька відеокарт або інших розширювальних карт. Він також оснащений антивібраційними кріпленнями для жорстких дисків і блоку живлення, що допомагає зменшити шум та вібрації під час роботи. Для забезпечення чистоти всередині корпусу передбачені змінні пилові фільтри на передніх і нижніх панелях.
Be Quiet Pure Base 600 – це універсальний та функціональний корпус, який забезпечує не тільки реально крутий та стильний зовнішній вигляд вашого ПК, але й забезпечує дійсно хороше та якісне охолодження вашого заліза. Корпус прослужить надійно багато років, ставши базою для різноманітних збірок з можливістю постійного вдосконалення та оновлення. Він надійний, стильний та має досить місця і технічні можливості для експериментів. Тому запросто стане вашим надійним партнером у високоякісних збірках. Якщо вам, друзі, цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.